Вітаю, підписники та глядачі! На огляді складаний ніж від бренду Ganzo Firebird FH927. Для бажаючих придбати та ознайомитись з асортиментом переходьте за посиланням під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на 10% на всі товари. Розглянемо комплектацію. Постачається в картонній коробці такого чорного та помаранчевого кольору. У мене таких коробок від Ganzo ще не було, досить таки стильно виглядає, мені вони подобаються такі коробочки. Так, по інформації логотип Ganzo. Далі тут деякі там потужності виробника в Гонконзі робляться, тобто виробник Китай. Посилання в описі під відео будуть. З цієї сторони у нас моделька 927 GB. Так, що тут у нас ще відкриваємо? Ну, тут деяка інформація, кому цікаво. Далі ось так відкривається. І тут нас зустрічає чохол від Firebird, тобто той самий Ganzo. Ніж в целофані, тут силікагель також. Так, ніж обов'язково розглянемо. Далі наліпка. Наліпка цікава, вона така, типу як 3D, таких знову я таки не бачив. Прикольна наліпка. І гарантійний талон. Warranty card, тобто гарантійна карточка. Розглянемо чохол логотип Ganzo. Тут Firebird, синтетичний, легенький, на затяжці. Затяжка така досить міцна. Розміщу сюди дану модель. Взагалі, навіщо потрібен такий чохол? Кому треба для перенесення, для зберігання добре підійде. При контакті з будь-якими поверхнями ніж не буде затиратись, не будуть виникати пошкрябини та уникнемо від різного роду забруднення. Те, що він є одразу в комплектації, це плюс, але ви додатково можете замовити також інші чохли від Ganzo, які дещо будуть міцніші та цікавіші. Розглянемо 927 модель. Вона така дуже елегантна, тут нічого не виступає. Ну, кліпса то само собою зрозуміло, вона така типу як з проволочки. Багато кому подобається, хоча мені, мабуть, до вподоби більш класичні кліпси. Відкривається за допомогою фліпера. Фліпер прихований, маємо насічки, ледве стричить. Клац і відкрила за допомогою фліпера. Замок liner lock. Ось у нас лайнер, натискаємо. І для того, щоб палець не поранити, я б радив натиснути і одразу трошки вперед провести. І тоді отак закривати, щоб воно у нас на палець не попало. Більш ніяким чином відкрити не можна, шпиника ніякого нема, за клинок не візьмемось. Але хоча я попробував, і його можна відкрити інерційно, зараз продемонструю. Інерційно ось так не вийде відкрити, а ось таким чином, якщо вниз направити, то в принципі можна. Ось, будь ласка, відкривається. Для цього треба певний навик. Ось так розміщуємо ніж, щоб клинку нічого не заважало. Розганяємось вниз, різко зупиняємось і трошки піддергуємо вверх. А ну ще пробую.
Ну, в принципі, виходить, якщо потренуватись, то таким чином можна, типу, як понтанутись, відкрити. По матеріалам клинок D2, американська інструментальна сталь напівнержавійка, руків'я скло текстоліт, G10, оливковий колір, також бувають різні кольори, ознайомитись зможете на сайті. Загальна довжина ножа 199 мм, тобто 20 см. Довжина клинка 85 мм, цілком достатня робоча довжина. Товщина по обуху 3,4 мм. Зведення виробник не вказує, але я його заміряв, тут воно 0,5 мм. Це таке посереднє зведення для складаних ножів, воно не є дуже різучим і не таке, прям як на так званих ломиках. По маркуванням з лівої сторони Firebird, з правої сторони назва модельки, також Firebird, сталь D2, до речі, загартований на 60 одиниць по Роквеллу. Форма клинка класична, drop point, спуски високі, більше ніж від середини, але не від обуху. Маємо невеличкий чойл, що добре буде при загостренні. Також для тих, хто загострює, є за що затиснутись, тобто зафіксувати ніж в радіусній системі. Товщина ножа 14,6 мм, вага 131,5 грами. Виробник дає 12 місяців гарантії на даний ніж. Оглянемо більш детально його. Осьовий у нас на сталевому підшипнику, за рахунок цього дуже така крута, як на мене, механіка, як для бюджетних ножів. Лайнер, він не має насічок, він трошки такий слизький, але за рахунок цього, бачите, як воно все виглядає, все дуже рівненько, нічого не стричить. Мені по дизайну в цьому плані подобається. Тут такий дизайн, що реально нічого зайвого. Кліпса, до речі, двохпозиційна, можна переставити за потреби. Лайнери, як ви бачите, полегшені, є певна перфорація на них. Конструкція дуже міцна, вона не буде прогинатись, тому що G10 товстенький і лайнери вони у нас десь міліметрів 2 точно будуть. Як такового темлячного отвору нема, але для тих, хто любить чіпляти темляки, тут маємо штифт, за який можна зачепити темляк або просунути паракорд. Невеличкий бекспейсер, який також виконаний з G10. Тут у нас все закруглено, воно зручне, руку наминати не буде. G10 досить таку має цупку структуру. Зараз спекотно, пальці вологі, тому навіть додатково допомагає при щепленні, при утриманні. Потім є певні такі заглиблення з обох сторін, тут заважає кліпса. За рахунок них, я думаю, можна сидіти, типу як в руках крутити ніж, але за рахунок кліпси У нас з цим гратись так не вийде. Якщо кліпси не буде, то в принципі можна ось так гратись, його крутити в руках, типу як антистрес такий. Стосовно насічок, на фліпері вже говорив, є тут ледве помітні такі. Клацаємо, і на клинку також є насічки, але оскільки вони ось так ідуть в рівень, вони ледве-ледве будуть працювати, вони практично не працюють. Якщо б трошки виступали, але ж тоді буде зовнішній вигляд непривабливий, коли вони будуть виступати. Для того, щоб це все діло більше працювало, можна було б зробити їх на G10 та лайнерах, але дизайн тоді, я думаю, також дещо був би зіпсований. Проведемо тести, заводське загострення перевіряю, ріжу папір. Добре нарізаю, спочатку там щось не вийшло. Робоча гострота тут цілком задовільна. Мені подобається. Картон, як він буде працювати з картоном, якщо це якісь запаковки, розпаковки. Ого, як добре ріже. Ну, мені дуже подобається, як він ріже картон. Прямо легко так. Працюю по продуктах хліб. Як ви бачите, шпиників ніяких нема, довжина клинка в нас використовується практично повністю. Ну, не враховуючи, що тут у нас невеличке чойло. Тому повністю практично до ручки можна засовувати, і воно буде працювати. Гарно справляється, довжини клинка для таких задач достатньо. Нарізання ковбаси. Дуже добре нарізає. Взагалі легко, геометрія така різуча, в принципі. Та й ніж досить таки гострий. Далі тестую на продуктах яблуко. Ну, трохи розколювати буде, зрозуміло, бачите, який обух. Не сказати, що він прямо такий товстий, але дивлячись, з якими продуктами працювати, які будуть трохи в'яли або не такі пружні, то розколювати їх не буде. Так, спробую тонесенько. Для таких задач також підійде. Чіпси нарізати. Для чищення повинен також добре підійти, оскільки тут нема ніяких фліперів, заважати нічого не буде. Для чищення добре підходить. Геометрія саме така, щоб начищати. Картоплю начистити, або, хто не знає, там не полюбляє шкірку на яблуках, то для чищення він гарно підійде. Кудись в похід можна для таких задач брати. Побачимо, як він буде виглядати на кишені, наскільки зручно чіпляти і як буде тримати кліпса. Заходить дуже добре, тому що кліпса відтопирена, бачите. Ну, тут вона тугенька.
Глибокої посадки, ледве-ледве щось помітно буде. І така цупка кліпса, тримається добре. Гризти кишеню не повинен, тому що кліпса, вона, бачите, закруглена. А G10 тут вона має таку не дуже агресивну структуру. І тим більше в нас полоски, вони вертикальні, тому швидко вам кишеню не з'їсть. Мені подобається, як він сидить, а для тих, хто не полюбляє носити так на кишені, ось чохол такий можна придбати. Відносно недорогий, використовуючи промокод, буде ще дешевше. Сюди він взагалі заходить дуже добре. Ось, будь ласка. Він такий буде, як із типу неопрену, міцний, витривалий до будь-яких ударів, не пошкодиться при тому транспортуванні. На поясі можна транспортувати, можна на молі, якщо буде потреба, навіть в якийсь ящик з інструментами кинути, і він уже не пошкодиться. До речі, чохли бувають різних кольорів, не лише такі зелені. Далі тестується нарізання канату, радянський абразивний канат, міліметрів 20 точно буде, може навіть і 25 у деяких місцях. Покладу на край, щоб використати всю ріжучу крайку. І спробую за один притяг відрізати. Ні, за один раз не виходить, цей канат я ще не різав. Ось разів за 3. Але щоб ви розуміли, подивіться на цей канат, як він виглядає. Він старий, тут купа, мабуть, різного абразиву. Теоретично можна навіть, мабуть, якийсь замин на ножі схопити. Але він відрізав його досить таки впевнено, цей канат. Мікрозамин є, я вже його бачив, ось він на камеру помітний. Це старий радянський канат, не знаю, з чого їх там робило, що він такі має абразиви. Будь-яка ріжуча крайка об нього може пошкодитись, але тим не менш, ніж справився з цим канатом досить таки непогано. Покришка на прокол, судячи з геометрії, ніж буде досить таки колючий, а руку наминати нічим не буде. Спробую проколоти. Ну, не прямо таки легко, але проколов. Мабуть, за рахунок фінішної обробки воно ще ускладнюється, він навіть дістається досить таки погано. Його там якось затискає, за рахунок цього проколювати саме покришку, гуму досить таки важко. Відрізаю шматок протектора. Непогано впорався, досить таки посередній варіант. Бувало ножі, які прямо погано ріжуть, доводилось таки пиляти, а деякі практично за один раз відрізали. Це посередній такий різ вийшов. Стругання деревини, м'які породи осика. Вгризається добре. Ну, відгризає він її такими великими шматками. Взагалі для стругання геометрія, як на мене, підходить добре. Гарно справляється. Соснова палиця. Ось. Зараз спробуємо із сосни зробити стружки, типу як на розпалку.
Мені подобається, як він ріже, гризе цю деревину, хоча це сосна. Стружка для розпалу піде і загострити кілочок із м'яких порід досить таки комфортно можна. Трошки буде наминати кліпса. Ось я працюю і відчуваю, як вона починає наминати. Ну, за рахунок того, що вона відтопирена. Якщо так стругати, прикладати великі зусилля, відчуваю, що кліпса починає натирати руку, наминати через те, що вона відтопирена, бачите. Але якщо ви постійно будете використовувати для таких складних відносно задач, то цю кліпсу можна зняти, ну а переносити вже в чохлі, якщо це для аутдору використовувати ніж, або просто в кишені десь. Тверді породи ясен. Ну, як і всі ножі, маленькими шматками бере його. Взагалі стругати, якщо кілочок загострити, то це хіба що якась не товста палиця. А так складаним ножем такі великі шматки тут не відгризеш, тому стругати воно, не знаю, мені не подобається, нема сенсу таким складаним ножем якісь великі роботи виконувати. Якщо м'яка деревина, то загострити там ще щось можна. Особисто мені ця модель сподобалась через її дизайн. Подивіться, який він прикольний. Форма клинка досить таки класична, я не полюбляю якісь там викрутаси, щоб були. Тому це все мені подобається, нічого не наминає. Ну, окрім кліпси, якщо якісь важкі роботи, то вона буде наминати. Тому що вона банально стерчить, ось, і вона буде по-любому наминати. Можна перекинути на цю сторону, але тут вже буде пальці наминати. В долоні вона хоч ще якось. Вона розрахована, я думаю, для праворуких, для правої руки, щоб користуватися саме правою рукою. Якщо вліву взяти, тут уже може якось пальцями буде наминати. О, вона навіть щось у мене дещо пошевелилась трошки. Відкрутилась, може, чи я не знаю. Вона шевелиться, тому що це проволока. Мені особисто така кліпса не подобається. Може, тут вона якось неправильно реалізована. Якщо вона була б ось така, то вже мені б більше сподобався цей ніж. Він по всьому мені зайшов, але оця кліпса трошки не те. Але кому кліпси такі подобаються, то можна цілком брати ніж, рекомендую. Мені саме через кліпсу не сподобалось. Якщо взагалом якість виконання дуже добра, придратись тут нема до чого, дивіться, яка обробка, все якісно зроблено. Вістря по центру, клиночок рівненький, заполірована, металообробка якісна. Все круто. На свою ціну цілком таки пристойно. А промокод maxkislyy надасть ще знижечку на 10% на момент зйомки, ніж коштує там 1790, якщо я не помиляюсь. Буває в різних кольорах, якщо навіть буде якась там акція, то промокод буде плюсуватись, тому користуйтесь. А кому також сподобався ніж та огляд, проставляємо вподобайку, обов'язково чекаю на ваші коментарі.
Всім до побачення та до наступних зустрічей.